Обласне радіо «Сіверцентр». Нас слухає вся Чернігівщина.
Стають пташата на крило. Щасливого їм злету! Зробіть і ви до мрії крок. Шукайте і знайдете. В ефірі рубрика «Крила».
Про юних, захоплених і обдарованих. Вітаємо вас, друзі! У студії обласного радіо Алла Томилко,
Софія Пінчук
та Оксана Ігнатенко.
Ми навчаємося у різних школах, а об'єднує нас обласний палац дітей та юнацтва і одна мрія – у майбутньому працювати на радіо чи телебаченні.
Саме ази журналістики ми і опановуємо в палаці.
Разом з дівчатами у студії сьогодні і я, автор та керівник проекту «Крила» Віра Лисиця. Тож всім доброго здоров'я!
Сьогоднішній випуск програми «Крила», як ми й обіцяли, присвячений Міжнародному фестивалю дитячої журналістики «Кришталеві джерела», що у серпні відбувся у Вінниці.
І де спільний проект обласного радіо і обласного палацу дітей та юнацтва у номінації «Радіоробота» став лауреатом.
Оксано, тобі пощастило побувати на цьому фестивалі. Скажи чесно, сподобалось?
Звісно, дуже сподобалось. По-перше, це був мій перший фестивальний досвід. У мене з'явилося багато нових друзів з усієї України. І зараз ми постійно спілкуємось у соцмережах.
На фестивалі у Вінниці було як цікаво, так і корисно. Всі 6 фестивальних днів були надзвичайно насиченими та яскравими. Щодня ми прослуховували радіопрограму, оглядали фотовиставки, дивилися телепередачі та фільми, зняті дитячими студіями. Потім було обговорення, звичайно ж, з конструктивною критикою. Адже всі приїхали на фестиваль не тільки себе показати, але й чомусь навчитися.
Цікаво, а що говорили про нашу роботу?
В цілому вона справила гарне враження і на журі, і на наших юних колег. Між тим, вимоги до нас були як до професійних журналістів, і враховуючи те, що ми тільки вчимося, без критики та зауважень не обійшлось.
Але хочу сказати, що порівняно з іншими програмами ми були на рівні.
А яке ваше враження від Вінниці?
І досі не можу забути це красиве квітуче місто фонтанів.
І мені найбільше запам'яталися саме фонтани, особливо яскравий, унікальний світломузичний фонтан на воді у центрі міста.
Та повернемось до вражень від фестивалю. Щодня для нас проводились майстер-класи та творчі зустрічі з відомими особистостями. І я ані трохи не пожалкувала, що взяла з собою диктофон. Ви не уявляєте, як я зраділа, що серед членів журі, які оцінювали радіороботи, був відомий ведучий Роман Коляда. Між тим, коли прозвучало прізвище Василя Довжика, я зовсім не відреагувала. Але тільки-но він мовив слово, Я впізнала людину, голос якої звучить мало не щодня на національному радіо. До того ж, більш майстерного виконання літературних творів я просто не чула. Тож цілком логічним було моє запитання до нього. Пане Василю, ви актор взагалі, да?
Ні, письменник. Із 1980 року я член спілки письменників, аж СССР було. Мене вивчають у школі. Письменник, він це справді мені просто пощастило повчитися, бо це як актор, треба на собі все програти, бо побути тою чи людиною, чи як у мене хата, вона взята якби образ анімалістично, так все відбувається через зовсім, начебто не людський предмет, але найзначніший для людства хата.
А далі Василь Довжик зовсім несподівано для мене почав говорити про нашу програму, вірніше про її назву. І повірте, так обіграти слово «крила» може тільки дуже творча людина.
Якщо про крила говорити ваші, як ви літаєте, так от дивіться, крилами ми малюємо навіть серце. І цими крилами ми можемо сказати людям, як ми вас любимо. Одне крило, як ви знаєте, не літає, а треба, щоб було двоє крил. І тому бажаю всім щастя, здоров'я і не тільки отих успіхів, як вони кажуть, сукцесів, не тільки цих в одному якомусь крилі, скажімо, яке крило? Робота і вдома, домашні люди. І це любов називається, це те, що вдома, а то теж любов. І от якщо б у вас от двоє крил летіло над світом і малювало серце, щоб ви знали, як ми вас любимо.
Ще одним приємним відкриттям для мене на фестивалі «Кришталеві джерела» було знайомство з колегою, ведучим проекту «Український вимір» на Національному радіо Романом Колядою. Він виявився дуже неординарною особистістю. По-перше, свого часу він закінчив Київську консерваторію, працював на Київському обласному радіо звукорежисером, але згодом став радіоведучим, до того ж дуже професійним. Зараз він ще й директор творчого об'єднання «Промінь». Крім того, він диякон Української православної церкви, а ще батько трьох дітей. Тож моє спілкування почалося з наступного запитання. Наша програма для дітей про дітей. От що б ви побажали нашим радіослухачам, нашій аудиторії цільовій?
Ви знаєте, у мене побажання універсальне, можливо, навіть заїжджене, але я всім щиро бажаю бути людьми. В найширшому і в найвідповідальнішому розумінні, яке можна тільки вкласти в це слово, людьми як образом Божим, людьми як носіями справедливості, щирості, чесності. І я щиро бажаю розуміти життя як дар, життя як щось, що ми отримали і за що ми відповідальні, за що ми відповідаємо і нашим результатом життєвим, своїми успіхами чи неуспіхами, за що ми відповідаємо тим, як після нас будуть жити наші нащадки, наші діти, і за що ми відповідаємо нашою безсмертною душею.
З точки зору визначення дітьми своєї майбутньої професії, як вони мають готувати себе до майбутнього вибору життя?
Ви знаєте, зараз дуже непопулярною стала теза про те, що треба вчитися. Ну, я не знаю іншого шляху. Я розумію, що в життєвому шляху будь-кого є елемент везіння, є елемент талану, є елемент того, як сталися зірки, чи як Господь впорядкував це, хто вже в яких термінах для себе це вирішує. Я вважаю себе людиною Богом дуже обдарованою саме в тому, що якісь події траплялися тоді, коли вони мали траплятися, і тоді, коли я був в потрібному місці в належний час. Але для того, щоб опинитися в тому місці в той самий час, треба бути готовим. Це як музикант, який повинен весь час підтримувати свій робочий інструмент, будь то це рояль чи гітара, в робочому стані, дбати про нього. Так, якщо ми говоримо про журналіста, він повинен дбати про себе. Він повинен володіти словником, він повинен мати широкий, є хороше російське слово «кругозор», от воно дуже точно відповідає тому, про що я зараз говорю. Він має мати хороший, міцний, сформований світогляд. Не обов'язково, що цей світогляд не може зазнавати впродовж життя якихось мутацій. Людина жива, вона може змінюватися, вона може помилятися. Якщо людина щира в своїх помилках, то вона колись в них розбереться. Але треба бути готовим, готовим до всього. А це робота. Робота, на жаль, чи на щастя, дуже тяжка. Настільки тяжка, що на дурниці просто не залишається часу.
Рецептами життєвого та творчого успіху я попросила поділитися дуже приємну, красиву і водночас ділову та розумну жінку Ірен Роздобудько, відому письменницю, сценаристку, редактора одного з глянцевих журналів.
Їх дуже в мене багато. Але найважливіше для людей молодих – це, по-перше, вірити в свою щасливу зірку, яка тільки одна на небі, знати, що ви людина єдина, непересічна, особлива, і більше такої людини на землі немає. А тому треба виконувати своє призначення, вірити в свій талант. І завжди йти тільки вперед за цим талантом. І не звертайтесь з цього шляху ніколи.
До Вінниці приїхав і чоловік Ірини Роздобудько, відомий український поет-пісняр, кінодраматург та сценарист Ігор Жук. Тож із диктофоном я підійшла і до нього. Пане Ігоре, якби машина часу вас повернула назад, як би ви, можливо, інакше себе реалізували і, можливо, щось реалізували таке, що таки залишилося нездійсненним?
Я думаю, що така мрія у всіх і ілюзія всіх, що якщо б закинуло кудись назад, а зберегло пам'ять про те, що було після того моменту, то якось би вдалося щось. Я думаю, що людина, якщо вона є собою, і якщо вона щось незалежне, так мовити, від диктування життя собою являє, вона може уникнути одних помилок, але неминуче зробить інші. То ну, є, звичайно, такі моменти в житті, які хотілося б дуже туди потрапити, когось врятувати, комусь допомогти, щось в своєму житті, можливо, зробити розумніше. Але, знаєте, я думаю, що в середньому людина, вона сама є собою і просто виправивши одні помилки, вона може наробити інші, які можуть бути ще гіршими. Тому, в принципі, я особливо не рвуся <laughs> виправляти себе. Я стараюся того, який буде завтра, зробити трошки кращим, <laughs> ніж міг би він бути.
Наша програма адресована молодому поколінню. Що б ви побажали молодим людям, тим, у кого все попереду?
Щоб вони були кращі за нас, набагато кращі. Для того будемо тримати кулаки, віддавати їм те найкраще, що в нас є. Головне, щоб вони то все сприймали і йшли далі нас, бо інакше наше життя не має сенсу.
Цікавими були творчі зустрічі з народною артисткою Союзу РСР та України Адою Роговцевою, народним артистом Росії, кінорежисером Володимиром Фокіним та заслуженими артистами Росії подружжям Людмилою Гладунко і Борисом Токарєвим, який на початку своєї акторської кар'єри блискуче зіграв головну роль у фільмі «Два капітани». Тож не дивно, що на запитання, як йому і його дружині вдалося пережити важкі часи творчого застою, він процитував уривок саме з цього фільму.
Помните, в «Двух капитанах» есть песня, замечательная песня, на титрах идет, там детский голос поет. Птичкин написал, и там есть такие слова. «Ты иди, не сверни и не падай, а упал, поднимись, и будет тебе наградой цели заветный путь».
Та найбільше вразило мене знайомство з Габріелем, вірніше, виконавцем головної ролі у культовому колись фільмі «Остання реліквія», народним артистом Росії Олександром Голобородьком. До речі, він народився і виріс у Дніпродзержинську. Переглянувши «Останню реліквію», я нібито повернулася у своє дитинство. І хоча у сучасному акторові важко було упізнати красунчика Габріеля, його вміння співати, декламувати та розповідати було просто неймовірним. Виконуючи молитву Булата Окуджави чи пісню з репертуару Вахтанга Кікабідзе «Мої года», Олександр Голобородько був настільки переконливим, настільки проникливим, що мимоволі на очах у дорослої аудиторії з'являлися сльози. А коли він чистою українською мовою блискуче виконав Шевченкове «І мертвим, і живим, і ненародженим», зал вибухнув оваціями. Скажу чесно, більш майстерного виконання цього твору Великого Кобзаря я не чула ніколи. Тож, по завершенню творчої зустрічі, само собою напрошувалось запитання. Ви вже давно живете в Росії, в Москві, але таке знання мови, як це вдалося зберегти?
Ну, гены, гены. Папа с мамой, да. Причем они не очень красивый язык. Тогда большинство говорили на неком суржике. Но, в принципе, если поднапрягались, то могли хорошо говорить на украинском языке. И я учился в русской школе, а в институте на украинском языке. Я закончил отделение театральное на украинском языке. Конечно, мне сложно разговаривать, потому что я думаю по-русски. Мне, чтобы перестроиться, нужно какое-то время. А вот когда я начинаю читать, у меня мозги начинают перекручиваться сразу в українську мову, и це я там уже все. И так же быстро перехожу. Так что секрет, наверное, в этом.
Наша програма адресована насамперед дітям. Що ви побажали нашим слухачам, нашій слухацькій аудиторії для того, щоб досягти чогось в житті?
Если это детям, я пожелал бы им, чтобы они берегли свое детство, чтобы они старались подольше пожить в том, что детство дает, чтобы они не лезли сразу во взрослую жизнь, не сидели в этих гаджетах, не выискивали там всякую муть и всякий жах. Вот, а чтобы они, то, что свойственно детям, чтобы они игрались в хорошие игры, чтобы они читали хорошие книжки, именно книжки, чтобы они смотрели хорошее кино, не только американское, вообще хорошее, даже американское, но хорошее кино, которое заставляло думать немножечко, думать, думать. Думайте, дети, думайте.
Дійсно, думати та відповідати за свої вчинки треба в будь-якому віці, в тому числі і в дитинстві. А ще цей час треба максимально використовувати як для навчання, так і для творчого розвитку. Тож, наші юні слухачі, шукайте свою нішу, постійно працюйте над собою і вдосконалюйтесь. І це вже в дорослому житті повернеться вам сторицею.
Шановні друзі, сьогоднішній спецвипуск програми «Крила» підійшов до кінця.
Тож ми бажаємо всім своїм одноліткам, крім успішного навчання у школі, обов'язково знайти своє захоплення та розвивати свої творчі здібності, які б у майбутньому допомогли у здійсненні ваших найкрилатіших мрій.
Будьте завжди на позитиві
і до нових зустрічей в ефірі!
Є у кожного з нас, дай на серці мрія своя. Знаю я, знаєш ти, дай на це не сон.
То прийшов новий час, дай да-да-да, знаєш ти, знаю я. Досягнути мети, дай да-да-да, можна тільки разом. Є у кожного з нас, дай да-да-да, в серці мрія своя. Знаю я, знаєш ти, дай да-да-да, це не сон. То прийшов новий час, дай да-да-да, знаєш ти, знаю я. Досягнути мети, дай да-да-да, можна тільки разом.